Привіт, мої маленькі дослідники! З вами онлайн-дитсадок «Дошколярик». Погляньте, що я знайшла сьогодні вранці. Це ж справжній кошик, але він не простий, а осінній. Хтось його залишив для нас, щоб ми розгадали всі таємниці осені. Як ви думаєте, що може бути всередині? Там заховалися осінні дарунки. Адже осінь ніби чарівниця, ходить по землі та розкидає яблучка, груші, виноград. Сьогодні саме про них піде розмова у нашому занятті. Ой, почекайте! До нас завітав наш піксельний друг із комп'ютерної гри. Його звати Нуб. Він хоче сказати нам, що в його піксельному світі теж настала чудова пора року осінь. І вона теж подарувала свої осінні піксельні дарунки. Наш друг дуже здивувався, коли побачив, що в нашому світі все таке кругле і не квадратне. Він просить нашої допомоги, щоб розібратися з цими подарунками, бо зовсім не знає, де овочі, а де фрукти. Малята, гадаю, що сьогодні на нас чекає справжня пригода у світі математики. Що ж, розкладемо овочі та фрукти по кошиках. У червоний кошик складемо овочі, а у зелений – фрукти. Будьте уважні. Що це? Капуста. Капуста – овоч. Отже, покладемо у червоний кошик. А це що? Так, це слива, фрукт. Фрукти будемо класти у зелений кошик. Перець. Перець – це овоч. Кладемо у червоний кошик. А це груша. Груша – фрукт. Покладемо її у зелений кошик. Це цибуля. Овоч. Покладемо до овочів.
А це яблучко. Яблучко фрукт. Ми складемо його у зелений кошик. Ось ми і змогли розсортувати овочі та фрукти по кошиках. Нубу дуже сподобалося це завдання. А тепер Нуб нас просить порахувати, скільки овочів та фруктів ми зібрали. Давайте порахуємо баклажани. Скільки їх? 1, 2, 3. Всього 3. А тепер знайдіть відповідну цифру, яка показує кількість баклажанів. Так, ось вона, це цифра 3. А тепер порахуємо картоплю. 1, 2. Всього 2 картоплі. Знайдіть цифру відповідно до кількості картоплі. Так, це цифра 2. Далі. Ой, а це смачний солодкий кавун. Скільки його, малята? 1. Знайдіть цифру, яка показує кількість кавунів. Звичайно, ось ця цифра. 1. Нуб так розвеселився на нашому занятті, що хоче зараз потанцювати.
Розгулялась веселиця, наша осінь молодиця, і шипшинове намисто одягла собі барвисте, та чого тільки не вміє осінь щедра господиня, гарбузи, картоплю, дині із полів зібрала нині. Не забула й про погоду, показав осінню роду, заховала у тумані сад, де яблука рум'яні, там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті, листя жовте розтрусила, де береться в неї сила, осінь гарна молодиця. Літо нам вже тільки сниться, розгулялась весела, літо нам вже тільки сниться. Розгулялась веселиця, наша осінь молодиця, і шипшинове намисто одягла собі барвисте, та чого тільки не вміє осінь щедра господиня.
Ой, малята, подивіться, наш піксельний друг запросив нас до себе у гості у комп'ютерний світ. Давайте подивимося, що робить Нуб, і зробимо навпаки.
Нуб розрізав кислий лимон, а ми солодке яблуко. Нуб зірвав маленьку грушу, а ми велику грушу. Нуб поклав виноград у глибоку тарілку, а ми поклали виноград у мілку тарілку. Нуб восени п'є холодний чай, а ми восени полюбляємо гарячий чай. А тепер Нуб запросив нас до свого осіннього саду. Він хоче позбирати там врожай. Але йому треба допомога. У комп'ютерній грі можна створювати власні скіни. Пропоную створити скін друга для нуба, щоб йому легше було збирати врожай. Піксельного друга ми будемо складати із геометричних фігур. Які фігури ви бачите? Круг, трикутник та маленькі квадрати. Як ви думаєте, яку геометричну фігуру нам треба взяти для тулуба? Гадаю, що підійде трикутник. Яку геометричну фігуру можна взяти, щоб створити голову скіну? Думаю, для цього підійде круг. Поставимо його на трикутник. У нас доволі непогано виходить. Залишилися квадратики. Давайте розташуємо їх по боках та внизу трикутника. Це будуть ручки та ніжки нашого скіну. Як ви думаєте, він схожий на хлопчика чи на дівчинку? Звичайно, ми створили скін дівчинку, подругу для нашого нуба. Тепер їм буде веселіше і легше збирати свій піксельний осінній врожай. Наші піксельні друзі дуже вдячні нам за те, що ми навчили їх сортувати, рахувати та порівнювати. Пам'ятайте, що осінь – це пора справжніх див, коли природа дарує нам стільки краси і смакоти. І ми ще раз переконалися, що математика – це не нудно, а дуже цікаво і весело. Дякую вам за чудову роботу. До нових зустрічей, мої розумашки!